Доброго дня, шановні колеги. Справді, тема Української революції 1917-21 років, напевно, найкращий приклад повернення в суспільну свідомість, в суспільну пам'ять теми, яка була не просто забута, яка була заборонена, яка була перекручена в радянські часи. Справді, за останні 25 років істориками зроблено дуже багато для того, щоб реконструювати події 1917-21 років. Зокрема, істориками, більшість яких присутніх тут, які провели величезну скрупульозну роботу з пошуку матеріалів, документів, і справді першим таким історіографічним продуктом більшості з тут присутніх, який був надзвичайно необхідний, який став платформою для майбутніх кроків, стали надзвичайно важливі збірники документів. Згодом вийшли вже на рівень переосмислення цієї тематики, переосмислення цих нововідкритих документів. Згодом почали формулюватися якісь важливі концепції. Одна з цих важливих концепцій винесена в заголовок нашої конференції – концепція Української революції 1917-21 років, а не революції, російської революції на території України, як це було властиво ще досить тривалий час і як досі нам намагаються іноді нав'язати з боку російської чи то історіографії, чи то пропаганди. Згодом ця тема вже вийшла навіть на рівень якихось науково-популярних продуктів, і буквально кілька тижнів тому в Києві закінчився книжковий арсенал, де одним з таких найцікавіших продуктів, який користувався величезним попитом, були комікси, героями яких був Павло Скоропадський, Михайло Грушевський та інші. Тобто це свідчення цього, наскільки ця тема вже повернулася і справді є цікавою для цілого суспільства. Я дуже радий, що ця тема вже так чи інакше стає основою для якихось подальших державотворчих актів, тобто що на цю тему звернули увагу і представники теперішньої влади. Мова йде, очевидно, і про ухвалений в 2015 році закон про правовий статус учасників боротьби за незалежність, в якому нарешті і вояків армії Української Народної Республіки визнано тими, завдяки яким стала можливою і постала незалежність України в 1991 році. Мова йде, очевидно, і про указ президента до століття Української революції 1917-21 років. І мова йде про ті заходи, які щойно почалися і проводяться на державному рівні. Пан Павло Розенко згадав про них. Це захід до століття українського парламенту, який відбувся в стінах Верховної Ради України в березні цього року. Наступний захід відбудеться буквально через кілька тижнів. Це захід, присвячений до століття українського уряду, тобто до створення Генерального секретаріату. Сподіваємося, що будуть і наступні такого роду заходи, які, між іншим, демонструватимуть тяглість державної традиції сучасної України до тих подій, які мали місце 100 років тому. Очевидно, що Нам важливо демонструвати цю тяглість, але нам так само важливо вивчати досвід уроків цієї революції 1917-21 років, для того, щоб справді не повторити дуже багато з цих помилок, які стали причиною падіння української держави тоді, 100 років тому. Через це я дуже радий, що відбувається ця конференція. Дякую науковцям, які беруть в ній участь, тому що переконаний, що подальше дослідження цієї теми є вкрай необхідне як для істориків, так і для суспільства в цілому. Дякую вам.